Амігдала – це невеличка частина нашого мозку, що нагадує мигдаль за формою, розташована глибоко в скронях. Вона є одним з найдавніших утворень людського розуму, успадкованим від наших предків мільйони років тому. Ця структура слугує вартовим нашого виживання, постійно сканує довкілля в пошуку небезпеки та готує тіло до дії ще до того, як свідомість встигне зрозуміти ситуацію. Як працює цей древній механізм? Амігдала активується страшними стимулами, включаючи страшні обличчя, зображення, що викликають страх, і умовні сигнали страху. Процес відбувається блискавично, за частки секунди. Коли ваші очі або вуха отримують сигнал, інформація йде двома шляхами: повільним до кори головного мозку, де формується свідоме мислення, і швидким прямо до амігдали. Цей швидкий шлях – еволюційна перевага. Якщо в кущах щось рухається, краще спочатку стрибнути, а потім думати, чи то був вітер чи тигр. Амігдала може сказати вашому тілу панікувати, що добре, якщо вам дійсно потрібно панікувати, але ця реакція не така корисна, якщо ви панікуєте в ситуації, яка вам не зашкодить, наприклад, публічний виступ. Механіка цього процесу нагадує стародавню сторожову вежу. Амігдала отримує інформацію одразу від декількох джерел, від органів чуттів через таламус, від гіпокампу з його спогадами, від інших відділів мозку. Вона порівнює отримані дані з архівом загроз, спогадами про минулі небезпеки та вродженими фобіями. Якщо знаходить збіг або навіть подібність, негайно вмикає режим виживання, механіка страху зсередини. Амігдала визначає та регулює емоції, зберігає пригадування та поєднує ці пригадування до конкретних емоцій. Вона також вмикає реакцію «бий або біжи». Коли амігдала визначає загрозу, вона миттєво запускає каскад реакцій. По-перше, вона вмикає гіпоталамус, який керує гормональною системою. Той, у свою чергу, посилає сигнал надниркам, які викидають адреналін і кортизол у кров. Одночасно амігдала посилає сигнали по всьому тілу, серце прискорюється, щоб перекачати більше крові до м'язів, подих стає частішим для кращого насичення киснем, зіниці розширюються для кращого бачення, травлення зупиняється, зараз не час їсти, імунна система пригнічується, енергія потрібна для втечі. Чому вона не розрізняє реальне від уявного? Після декількох поєднань, тон сам по собі викликає реакцію страху, замирання на місці, прискорення серцебиття та вивільнення гормонів стресу. Амігдала критично важлива для формування та зберігання цієї паралелі. Ось ключ: амігдала працює на основі асоціацій і не аналізує контекст.
Якщо колись ви отримали неприємний імейл від начальника, амігдала розуміє, звук сповіщення дорівнює небезпека. І тепер кожне сповіщення викликає ту саму реакцію, незалежно від змісту. Амігдала еволюціонувала в часи, коли загрози були конкретними та фізичними. Лев або носоріг – це реальна небезпека тут і зараз. Але сучасні загрози абстрактні, а що, якщо мене звільнять через рік? Амігдала не розуміє різниці між «зараз біжить лев» і, можливо, через рік буде проблема. Для неї обидва сценарії однаково реальна загроза, що вимагає негайної мобілізації. Парадокс полягає в тому, що амігдала не може відрізнити справжню небезпеку від уявленої. Яскравий спогад, тривожна думка про майбутнє, фільм жахів чи навіть інтенсивна розмова можуть викликати таку ж фізіологічну реакцію, як і реальна загроза життю. Для неї спогад про собаку, що колись вкусила, та собака, що наближається зараз, однакові сигнали тривоги, емоційна пам'ять та умовні рефлекси. Основний висновок досліджень страху полягає в тому, що амігдала відіграє критичну роль у поєднанні зовнішніх стимулів із захисними реакціями. Амігдала створює потужні емоційні спогади, особливо пов'язані зі страхом. Ці пригадування зберігаються на дуже глибокому рівні і можуть активуватися мимоволі. Саме тому людина, яка пережила автоаварію, може панікувати від звуку гальм, навіть коли знає, що зараз у безпеці. Амігдала хайджек, коли охоронець перебирає контроль. Іноді амігдала настільки швидко та потужно реагує, що буквально викрадає контроль у вас. Ця реакція може допомогти людям в негайній фізичній небезпеці швидко реагувати для їх безпеки. У такі моменти ви можете кричати, нападати або тікати ще до того, як свідомість встигне проаналізувати ситуацію. Пізніше ви думаєте, чому я так вчинив? Це ж було нелогічно. Позитивна сторона та сучасні виклики. Хоча історично амігдала вважалася такою, що бере участь переважно в страху та інших емоціях, пов'язаних з неприємними мотивами, тепер відомо, що вона бере участь у позитивних емоціях, викликаних приємними чинниками. Амігдала також реагує на радість, захоплення, здивування. Вона не зламана, вона працює точно так, як була налаштована еволюцією. Проблема в тому, що сучасне середовище кардинально відрізняється від того, для якого вона створювалася. У первісному суспільстві після небезпеки наставав спокій. Лев або відступав, або... Ну, тоді вже не було проблем зі стресом. Сьогодні загрози безперервні, рахунки, повідомлення, соціальні мережі. Амігдала не встигає вимкнутися, тому що сигнали небезпеки надходять постійно.
Результат – хронічна активація системи, призначеної для коротких спалахів. Це знання дає нам силу. Розуміючи природу амігдали, ми можемо навчитися не бути рабами її реакцій. Коли відчуваємо страх чи тривогу, варто запитати себе, чи справді зараз є небезпека, чи це лише стародавній сторож реагує на тіні. Практика усвідомленості дозволяє створити паузу між сигналом тривоги та нашою реакцією. В цій паузі і криється наша свобода. Справжня мудрість полягає не в тому, щоб подавити амігдалу, вона потрібна для нашого виживання, а в тому, щоб навчитися співпрацювати з нею. Визнавати її сигнали, бути вдячним за пильність, але не дозволяти їй керувати нашим життям. Адже той, хто панує над власними реакціями, панує над власною долею.